Всім привіт! Якщо ви, так само як і я, любите всілякі різноманітні соуси, як і на зиму, як і соуси зараз свіженькі там додати до макаронів, до картопельки, до різних страв, до м'яса вже готового і до м'яса перед запіканням, смаженням і так далі, то пропоную вашій увазі гострий соус канкоча. Назва така замисловата, але насправді простіше простого. Нам треба для цього перець солодкий болгарський, але тільки червоний. Ніякі кольори більше сюди не підійдуть. 500 грам перцю солодкого, 300 грам перцю гіркого, також червоного, ну там трошки зелененького попало, то часник 50 грам, тут уже все поважено. І коріандр мелений 2 щіпки, також ще треба буде сіль 1 чайна ложка і цукру 1 чайна ложка. Але це спеції додасться потім. Для початку нам треба оце все перемолоти на м'ясорубку. Перекрутила я наш перець на м'ясорубку. Забула зазначити, що гіркий перець із насінням. Якщо для вас це табу, то можете чистити, заморочуватися і викидати те насіння. Я скуштувала і попереджаю, коли перемелюєте, ні руками до обличчя бажано <laughs> не торкатися, тому що скуштувала гірке дуже. Ну, на тих, хто таке любить, це в самий раз. І не треба купувати оті перці із магазину порошочком. Отак узяли трохи і до смаку в будь-яку страву дуже шикарно виходить. І тепер додаємо чайну ложку цукру і чайну ложку солі. А також, хто скільки любить, я десь отак, 2 щіпки таких гарних меленого коріандру. Все це гарно перемішуємо. Хочете скуштувати? Куштуйте кінчиком язика, моя порада. Тому що зменшувати кількість гіркого перцю не можна, бо без нього не буде зберігатися. Бо цю масу варити не можна, вона йде сиромелом.
Півлітрова баночка, пропарили, витерли насухо і накидаємо сюди нашу суміш. Ось такий вихід готового продукту. Зберігати лише у холодильнику. І якщо ви сумніваєтеся, що це все в сирому стані, чи буде воно зберігатися чи ні, буде, адже в складі гіркий перець. Через це я й кажу, дозу гіркого перцю не понижати, адже він як консервант. Накриваємо кришечками. І своя натуральна приправа готова.